Усик вдруге розніс Ф'юрі. Як це було? У ніч 21 на 22 грудня увесь світ спостерігав за реваншем між українським боксером та циганським королем. Наш земляк вийшов захищати свої пояси WBC, WBA та WBO. Бій тривав усі 12 раундів. Тайсон стартував потужно, але вже до шостого раунду Олександр вмазав йому так, що у британця засвітився добрячий синець під оком. Також Ф'юрі постійно намагався підловити українця брудними прийомами, але Усик усе контролив. І хоч спочатку файт здавався більш-менш рівним, та на останніх раундах Олександр включився на максимум і видав серію потужних ударів, які й вирішили результат. Судді віддали перемогу Усику 116-112. Обіцяної трилогії не буде. А ось Ф'юрі тепер доведеться переварювати свою другу поразку в кар'єрі. І знову від українського боксера. І ще один сюрприз: Даніель Дюбуа попросив Олександра про реванш, на що той відповів: без проблем.
Make me fight with Daniel Dubois.
До речі, свою перемогу Усик присвятив мамі та всім українським матерям. А після бою підняв над рингом шаблю Івана Мазепи.